Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви запитуєте, невже це остання допомога від США? Дивіться, а я трошечки інакше запитаю. Ну, та не так, як ви це запитуєте. Дивіться, ми зробимо декілька варіантів. Перший варіант: при Зеленському, чи буде ще допомога, крім цієї, що вже надали, при Зеленському, при іншому проєвропейському демократичному президентові, або якщо ми виберемо те саме, як Зеленський. І так, при якому, чи буде ще допомога, чи взагалі її не буде. І так, при Зеленському, чи буде ще допомога від США, чи вже не буде, при іншому проєвропейському демократичному направленому. І таке саме, як Зеленський. Це може бути і Притула, це може бути і, як вони там, чомусь мені Поворознюк прийшов на язик. Це може бути і щось типу Єрмака, типу від Єрмака і тому подібне. І так, ну що ж, будемо дивитися. І так, перший варіант у нас йшло при Зеленському. Чи буде, чи не буде. Ну, дивіться. Ну, дивіться. Зараз ми подивимося. Ну, ви знаєте, зменшиться. Дуже мало буде. Дуже мало буде. За ці гроші при Зеленському, те, що вони нам будуть надавати, потрібно буде відробляти. Тобто показувати, куди ми йдемо, що ми йдемо. Тут, ну, дуже така ви знаєте, а може й припинитися. Так. Ця карта говорить, може припинитися. Тут спочатку зменшиться, а потім взагалі. Взагалі може припинитися. При демократичному лідерові. О, тут може бути, так. Тут може бути. Да. Да, буде, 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 мої дорогенькі, 100% буде. Але тут буде і тиск, тобто перевірки будуть. Ось. Але тут буде допомога, тут не просто допомога, тут навіть відбудову я бачу України, допомога. Допомога в усьому. Тут настільки буде підтримка, скажімо так. Допомога і підтримка. І тепер, якщо таке саме, як Зеленський, ну от, п'ятірочка мечів, ні, скоріше за все, взагалі не будуть. Ще Зеленському куди не йшло, так? Перевіряти будуть і тому подібне. Якщо не буде повної відчитності, то закриють повністю. А тут, наскільки я розумію, Не буде, не бачу, під загрозою. Все під загрозою, мої дорогенькі. І взагалі з нами ніхто не буде спілкуватися. Тобто Україна, ну, підуть всі, абсолютно всі підуть. Якось так, мої дорогенькі. Якось так, мої дорогі. Оце ми хотіли знати. Тобто, це допомога не остання. Ось. При Зеленському ще потрохи щось будуть підкидувати, але дуже-дуже-дуже, дуже мало. Дуже мало. При Зеленському підтримки і взагалі треба показувати, що ми дійсно щось відробляємо, що ми дійсно щось робимо. Ось тут будуть, тут не тільки підтримка, якщо якийсь європейський буде, тут не просто підтримка буде, а й фінансова, і взагалі емоційна, і аж не просто до перемоги, а потім іще й далі. Тут, ну, якось, знаєте, приймуть нас у свою сім'ю, ще ось так можна сказати, західну сім'ю. Тут не тільки йдеться про допомогу, тут ще навіть ну, в якийсь альянс. Тут скоріше, ви знаєте за що? Це може бути в НАТО. Тут навіть і в НАТО приймуть. За іншого про демократичного, проєвропейського лідера навіть у НАТО нас приймуть. Ось. А тут взагалі, тут навіть говорити не будуть. Ні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!